Привіт всім! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я їду в епіцентр в місто Біла Церква Київської області. Подивимося, як завжди, асортимент, стан, ціни. Мені дуже цікаво. Я тут була десь років два тому. Мені дуже цікаво, що позмінилося. Може, щось є нове, щось є цікаве. Обов'язково подивимося оцінку. Залишайтеся зі мною. Сподіваюсь, буде цікаво. Ми на місці. Заходимо. Тут, здається, зразу з лівої сторони, якщо з цього входу заходити, зараз будемо дивитися. О, так, нічого не змінилося з минулого разу. Тут, до речі, ось біля входу продають осмокот. Ми трошки з вами відволічаємося. Так. Ось стандарт, ну, правда, не сильний стандарт, 15, 9, 12. Скільки він коштує? 128 або 90. Ну, ще така ціна, це за скільки? За тут 200 грам і тут 200 грам. 200 грам фасовка. Ну, вже більш-менш божеська ціна, бо я бачила і вище. Тут невеличкий. Там далі садові меблі, он написано. Трошки змінилося з того часу, як я була останній раз. Фаленопсиси, он стоять небагато рослин, небагато. В порівнянні з тими епіцентрами, в яких я була, то небагато. Так, починаємо. Так, тут цей ряд 755. Ось також 755. Вон така лимонна цікава. Так, ось ряд 597. Ну, чим вони відрізняються? Ну, ось дивіться, рослина 597, а ось ряд 755. Той самий сорт, також два квітоноси. Чим відрізняється, не знаю. Пандора ось є з цікавенького. Ну, дівчатка, дивіться, раз, два, три, чотири, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість піддонів всього. Ну, це дуже мало. Із цікавого, ну, те, що мені цікаво і мені подобається. Ось бігліп красивий, такий рожево-жовтий, цікавий, красивий. Зараз підійду ближче.
Ну, знаєте, дівчата, що я вам скажу? Моушен ось стоїть разом з Пандорою. Дівчата, я вам скажу, що, от, наприклад, якщо швидко забігти, ну, типу в епіцентр купити щось на подарунок, не щось, а орхідею, наприклад, такому орхоману, як я, то тут не сильно є з чого вибрати. Вони такі вже, знаєте, ну, як на мене, то дуже скромні. Це якби я там тільки починала колекцію, то, ну, можливо б, от мені була б цікава Пандора, Бігліп, ну, можливо, там ще яка, коли тільки починаєш, знаєте. А коли вже такому іскушенному, ізвращенному, збоченому орхоману, як я, то ні. А, воно гою бачу. От із цікавого. Ну, дівчата, я вам скажу скромно, дуже скромно. Так, знаєте, як неочікувано скромно. 6-8 оцих піддончиків. Ну. Це, до речі, ось дивіться, бачите плями такі? Це ці плями свідчать про те, що були переливи. А, давайте стан їх, до речі, подивимося. Давайте ось таку звичайну рожевеньку. Або були переливи, або гниль. Ну, гниль рідко, як правило, переливи, або попала вода на... Це просто тут торф, нічого там страшного немає. Ну, наче більш-менш. Так, а ну давайте подивимося ось таку. Я просто, знаєте, дівчата, не хочу, там співробітниця так на мене подивляється, мабуть, їй не дуже хочеться, щоб я це робила, але, знаєте, в жодному епіцентрі мені ніхто нічого не казав ніколи. Торфстакан треба прибирати. Ну, або можна залишати, хто вміє поливати з торфстаканом. Треба бути обережними з торфстаканом, тому що він набирає вологи і дуже довго тримає. Ви можете побачити, що кора вже суха, а торфстакан реально і півшиї в тому торфстакані можуть бути ще вологими. Так, і можна дуже легко рослину залити. Давайте ще на тій стороні подивимося стан рослин, і я піду. А я хочу подивитися, як ця Пандора себе почуває. Вона, ну, от Пандору або цей бігліп можна на подарунок. Вони непогані, дивіться, вона ще буде цвісти, красива. Красива, мені дуже такі подобаються. От Сізам, Пандора, трошки Pretty Romance, трошки менше, але також подобається. Так, ну наче нічого, нормально. Ну, хоч, знаєте, хоч не сухарі, такі, як в інших магазинах ми бачили з вами, да? Хоч, може, те, що їх тут... І оце хочу ще цього бігліпчика подивитися. Ой, ну це взагалі краса. Краса, просто дуже шикарний. Два квітоноса ще буде доцвітати. Оце на подарунок можна, тут я згодна. І з шиєю все в порядку, і з корінням все в порядку.
Ну, от якби я собі хотіла, да, на подарунок, то із усього цього різноманіття тільки я б хотіла або Пандору, або отий бігліп. Все інше, ну, так, не дуже мені подобається. Хоча смаки у всіх різні. Комусь подобається, комусь не подобається. Ось лимонна така, ну, непогана. От, дівчата, власне, і все. А зараз ще піду понишпорю, пошукаю оцінку. Якщо вона буде, то запишу вам. Ха, ну то ж буду не я, якщо я не знайду. Трошки мало, ось оцінений товар. Зовсім мало, дівчатка. Мінічки в шостому горщику. 199,50. Боже, там прям вода, дивіться, стоїть. Буде їй, мабуть, гапличок, тому що тут досить прохолодно. Так, може взяти, слухайте, вилити воду, щоб воно, бідне, не страждало. Ось, дивіться, 259. Але вона з квітоносом з точки росту. Ой, не хочу її доставати, щоб її зараз не зламати, мало ли. Вдруг за мною камери слідкують, скажуть, що я їм тут зіпсувала всю оцінку. Так, 200 гривень, було два квітоносика. Ну, тут шия нормальна, коріння нормальне, не те, що вони в воді стоять. Вон 259 якась одна така стоїть. Ну, це малесенькі, зрозуміло, це ще шостий горщик 259. Ну, тут таке фіалки, сансевірія, гібіскуси. А, до речі, по чому гібіскус? Ого. Ой, дивіться, тут навіть якесь каланхоє, чи що це, якийсь сукулент, навіть підживлюють. Скільки він коштує, мені цікаво. Він безцінний. Так, зі стандартів ось є одна, ось така. Ха, у мене, до речі, є така зараз на продаж, коштує 180 гривень. Тут оцінка, дивіться, непогано. Непогана оцінка, але також вона без ціни. Її, мабуть, тільки-тільки поставили, тому що ось один квітонос відцвів. Ну, цікаво. І ось ще трошки маленьких, шістерки, шостий горщик. Також нема ціни, мабуть, тільки-тільки щойно їх поставили. Ну, як щойно, не прям приурочили до мого приїзду, але ще не оцінили. Ну що, дівчата, сьогодні огляд досить короткий, тому що більше... А ну, скільки коштує тут антуріум? Оцінка антуріуму. Червоний, звичайний. 629 гривень. Уф.
А яка вартість цих жіночок? Не знаю. Красиві жіночки. Дівчата, у мене такий трохи настрій, знаєте, якийсь предістеричний. Не знаю чого, що мені робиться. <laughs> Ну, я проїхала майже 100 кілометрів, <laughs> щоб побачити оці 6, 8, 8 піддончиків. <laughs> Ну, ладно. Що ж, знаєте як? Підписалася, що треба. І ви підписуйтесь, до речі. <laughs> Ну що, тоді будемо з вами закінчувати. Мабуть, я супутні товари не буду вам знімати. Я можу пройтися, я думаю, що тут все є, як і у всіх магазинах. Тому, мабуть, не буду. Дякую, що були зі мною. Пишіть свої коментарі, що думаєте по наявності, по стану, по асортименту. Буде цікаво почути. Якщо хтось живе в цьому ОТГ, чи в цьому районі, чи в цьому регіоні, кому зручно. Якщо вам якась орхідейка сподобалась, ціни я вам показала. 597, 755. Ось ще є. Ну, оцінку ви бачили. Оцінка тільки шістерки і один фалінопсис стандартний. Підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте. Буде цікаво.